Перевіряємо зв'язок, звук, зв'язок, все перевіряємо. Так, чутно чи ні? Я знаю, чому не чутно. Отак повинно бути чутно. А ну-ка, оновлюємо. Всім добрий вечір, хто підключається. Я зараз перевіряю зв'язок, звук. О, є, все, все добре. Все чудово. Так. Всім добрий вечір. Я вирішила сьогодні вийти в ефір. Вчора був дуже такий насичений день і взагалі було не до цього. Але сьогодні теж <laughs> нам добрі сусіди наші, добрі в лапках, звісно, зробили нам приємний вечір при свічах, романтичні вечори. Тож, але ми не сумуємо, так? Тож, сьогодні я хотіла поговорити про одну дуже важливу річ складової, в принципі, людини, цілісної людини. Я розповідала вже і про розум окремо, і окремо про таку частину, як душу, ми називаємо душею. І сьогодні я хочу поговорити про тіло. Бо тіло – це такий наш інструмент, який допомагає втілювати наші бажання, реалізовуватися як особистість, досягати якихось мрій, цілей. І взагалі виконує таку дуже багатофункціональну, так, дію. І щоб гармонійно людина себе відчувала, треба працювати не лише з тим, працювати так, це ж умовно. Я ж розповідаю не про те, що нужно, о, потрібно якось якусь силу чи ам, увагу особливо приділяти, робити якесь надзусилля. Ні. <clears throat> Я кажу про те, що Наше тіло – це складова цілісності, яка складається, така тавтологія, складається з душі, розуму та тіла. І тіло – це наш такий біоробот. Але біоробот, він теж досить умовним. Чому? Тому що ми от можемо себе по, там, доторкнутися, да, якось себе м, відчути на фізичному плані, але пере, при збільшенні ми бачимо, що наше тіло – це не тверда якась субстанція, це постійно якась а, жива, ну не якась, а жива а, система, яка знаходиться постійно в русі. Нас постійно, ми складаємося з клітин, які постійно знаходяться в русі, ми складаємося, ну там, і пішли далі, так, далі електрони, кванти, нано якісь теж складові. І це все вібрує, це не є статичним. Це все складається, перш за все, з енергії. І дуже велике чудо, що склалися ось так <laughs> пилинки, складові, ці елементи конструктору в таку досконалу систему, як наше тіло. Мільярди цеглинок склалися так, що ми вважаємося якимось таким в нашій, в нашій системі розуміння, вважаємося чимось ам, величним, але це дуже високомірне а, таке розуміння а, ролі людини в системі Всесвіту взагалі також. І наше тіло, як би воно не здавалося таким фізично пружним, там, твердим, якимось таким, що може відділити від усього навкруги, воно все одно є єдиним цілим, єдиним цілим навіть е, з тваринами, з рослинами, з Всесвітом. Бо ми всього-навсього маленька, маленька пилинка, піщинка Всесвіту.
яка з нічого з'явилася і в ніщо, в ніщо піде, зникне. Єдине, що не зникає, це те, що знаходиться в нас всередині. Це те, що спостерігає за всім цим, що коїться з нами. Крім того, що усвідомлює себе, бачить себе і отримує досвід. Але ми сьогодні не про це. Сьогодні ми кажемо про, я розповідаю про те, про наше тіло, про те, яку функцію воно виконує і, що головне, що його треба приймати як персонажа, як біоробот, як а, ту субстанцію, через яку ми взаємодіємо з світом, через яку отримує досвід цей світ, всесвіт. І коли постають питання щодо як поводитися зі своїм тілом, власне, це взагалі ваша особиста справа. Що б ви не бажали з ним зробити, як би ви не бажали з ним обходитися, це ваша особиста відповідальність. Якщо ви бажаєте його знищувати, знищувати його внутрішнє налаштування системи, які допомагають вам існувати в цьому світі і продовжувати якось реалізувати, це ваше власне бажання, це ваша особиста відповідальність. Але е, існують і речі, які не залежать від нас. Як би ми не, як би ми не хотіли, як би ми не намагалися покращувати наші умови чи ще щось завдяки а, тим мотиваційним установкам нашого розуму, а іноді трапляються речі, які на, ми, ми, ну, вони для нас не передбачувані. Ну, наприклад, хвороби, так?
Але хвороба – це теж можливість отримати досвід, і це також є ключем до себе. Дуже багато хвороб з'являються саме на ґрунті розумової діяльності. Саме через те, що розум постійно коливає, постійно за рахунок своїх якихось думок, за рахунок своїх якихось уявлень, він створює оцей, оцей нервовий дисбаланс, який приводить до збоїв. Бо, як я вже сказала, тіло – це енергія в основі своїй. І все, що народжує розум, воно все впливає, впливає на наше тіло. Але навіть, навіть в цьому випадку є можливість отримати зцілення. І весь шлях до зцілення, він лежить тільки через, через тебе, через кожного. Повертаючись до себе, ти запускаєш не лише силу, яка тобі допоможе там щось здійснювати, а запускає процеси, які дуже позитивно впливають на твій фізичний стан, на стан твого здоров'я. І дуже багато прикладів, коли допомагало зцілювати, цей стан допомагав зцілювати тіло. І це можливо. Це можливо. Єдине, що це не досягається молитвами, не досягається якимись закляттями, <laughs> якимись проханнями. Це досягається через тебе.
Якщо ти приводиш до ладу систему цю твою три, триєдину, це вже роздріблено дуже давно було. Якщо ти все це об'єднуєш, то запускається той самий процес, який оновлює і може виліковувати хвороби. Звісно, що це <laughs> не прям не чарівна паличка, але дуже багато, дуже багато хвороб вилікуються. Або ти відносишся вже по-іншому до своєї хвороби. І знов-таки дуже важливим і дуже, дуже таким ґрунтовним є це втрата страху. Бо коли твоє тіло охоплено дуже такою важкою хворобою, тебе охоплює дуже сильний страх. Бо ти не знаєш, що буде далі. А страх – це всього-навсього слово. Бо коли ти, коли ти знаходиш це, відкриваєш це в собі, не те, що страх зникає, ти розумієш, що у нього немає ґрунту, у цього страху, бо не існує кінця, бо смерть – це лише двері. До речі, я не буду зараз розповідати про це, у мене є ролик на каналі про смерть, тож можете подивитися. А, а що стосовно тіла? Дуже багато говорять про те, що погано якось покращувати своє тіло. Я би хотіла сказати, що, ну, як я вже раніше сказала, що це особисто ваша а, відповідальність, особисто ваше бажання, але ви можете як завгодно покращувати свій біоробот, ви можете як завгодно, що завгодно з ним робити, аби ви відчували себе в ньому комфортно. І це не питання того, того, що ви в собі не впевнені. А це не зовсім так. А вже ж, коли ти приходиш у цю гармонію між е, трьома е, як компонентами, а, ти розумієш, що воно тобі якось там і не потрібно. Але ти можеш, якщо є бажання подивитися, як ти там будеш там з таким татуюванням чи не з таким татуюванням, а там зміна а, зовнішнього вигляду, то, будь ласка, ти маєш на це право. Тобі дали цього персонажа, і ти можеш робити з ним все, що завгодно. Твоя гра може закінчитися дуже швидко, а може продовжуватися, і ти будеш дивитися на свого персонажа. Це як, як в комп'ютерних іграх. Якщо хтось грав в ігри, де потрібно прокачувати свого персонажа, де необхідно там якесь облаштування, так, використовувати, і це те ж саме. Ти знаходишся в тій самій грі. Лише одна різниця. Коли ти граєш в комп'ютерну гру, ти знаєш, що ти граєш в комп'ютерну гру, і то ти залучаєшся. А тепер переведи увагу і зверни її на те, що це та ж сама гра. Просто ти дуже сильно залучився в неї. І коли ти відходиш трошки, коли ти спостерігаєш, коли ти встаєш на ту о, дробинку і бачиш, як, як твій персонаж знаходиться, так, живе в цій грі, ти починаєш працювати вже над своїм власним сценарієм.
Я також стикалася за своє життя, за свій дослідницький, <laughs> дослідницький досвід, стикалася з різними такими концепціями, які розповідають про те, що, ну, якщо ти захворів, то це може бути енергетична хвороба, що потрібно молитися, щоб хвороба відступила, що потрібно дуже багато там ходять. Я, я розумію, що це вже в такому стані, коли ти втрачаєш надію, ти готовий йти хоч до когось. І ходять до ворожок, до екстрасенсів і тому подібне. Але я вам кажу, весь всесвіт сприяв тому, щоб людина розвивала медицину, для того, щоб вона становилася ще краще. Якщо твоє тіло потребує технічного обстеження, а як я і сказала, що це наш біоробот, наш костюм, його теж необхідно доглядати, йому потрібен технічний а, осмотр, технічний догляд, то якщо болить, йди до врача, до лікаря. Якщо болить голова і ти, ти можеш випити е, ліки, випій ліки. Це створено для тебе. Це створено для того, щоб покращити, покращити твоє життя, зробити його більш комфортнішим навіть, більш довшим і з меншим, з меншою кількістю проблем. І моя власна рекомендація, щоб мати більш якісніше, моє улюблене слово, а, <laughs> якісніше життя, то обов'язково включіть у своє життя спорт. Це не просто так. Це для того, я кажу дуже прозаїчні а, речі, але це для того, щоб ваш персонаж у віці міг самостійно ходити у вбиральню і не потребувати помічі.
Тож, дуже уважно ставтеся до свого персонажу, як до фізичного тіла, як до того інструмента, через який ви співіснуєте з іншими, через який ви взаємодієте з цим світом. І лише тоді ви зможете далі продовжувати свій шлях і далі намагатися вивчати себе, знайомитися з собою і отримувати досвід проживання життя тут і зараз. Шукати себе, розвивати себе. І так, спершу необхідно думати про себе, і це не егоїзм. Бо якщо ви не зможете утримувати себе в необхідному робочому стані, ви не зможете допомогти своїм близьким. Тож не забувайте про цю дуже важливу вашу частину, про ваше тіло. Дякую. Я розумію, що сьогодні дуже складна у нас ситуація в країні взагалі. І дуже мало людей заходило на стрім, але я всім вдячна. Дякую, що писали коментарі. Всім доброго вечора. Мені дуже приємно, що ви заходите, що ви ставите лайки. Підписуйтесь, ставте лайки далі, мені дуже приємно, і це допомагає іншим, хто дійсно шукає, прийти і знайти відео необхідне, яке допоможе йому розгорнутися і прийти до себе. І це дуже важливо. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях під ефіром, він буде збережений на каналі. Буду рада відповісти. Дякую за увагу. До нових зустрічей. На добраніч.